Зібралася я на побачення, так давно мріяла про це побачення, ви навіть собі цього не уявляєте. Це побачення з моїми тайдалами. Чому про них я дуже давно мріяла? Тому що ви замітили, що в мене грядка тінь і полутінь. Тому що ростуть великі дерева і, відповідно, за будинком заходить сонечко в дванадцять дня і, ну, сонечко тільки з дев'яти до дванадцяти. Чому я їх так хотіла? Ну, от таке яскраве цвітіння. От у мене грядка з весни багато цибулькових, потім лілії, троянди. І так як тінь, відповідно, троянди не, не мають такого масового цвітіння. Лілії зараз ось зацвітуть, я їх викопаю, все. І більше як такого яскравого немає. Ну, в горщиках там що у мене. Із-за того, що тінь, якби так виходить. Більше з ранньої весни багато цвітіння, тому захотілося тайдалів. А у вас ростуть?